Цікавляться антиквари також орденами та медалями. Ось на Віоліті сьогодні закінчується лот. Орден «Знак почета». Ціна 824 гривні вже. О 9 годині вечора лот, продажа лоту закінчується. Подивимось, що це за такий орден. Так, період з 1946 по 1991 роки випускався, одна штука, оригінальний, состояние хорошее, без реставрации, без дефектов. Для коллекции продается. Трудові нагородження, орден «Знак пошани». Так, посмотрим фотографии. Орден «Знак почета». СССР. Монетный двор. Номер присутній. Монетный двор і номер. Так. Значить, було зроблено 14 ставок, стежить 38 людей за лотом. Додано 16.05, а 19.05 о 21 торги закінчуються. Зроблено 14 ставок. Подивимось. Торги починались з 1 гривни. Асистант поставив зразу 703 гривни. І воно потихеньку тягнулося до 713 гривень, поки сет 57 не поставив 822 гривни. І от він вирос, ціна за цей лот виросла за 8, і стала 824 гривни. Ставки в лоті орден «Знак почета». Цікавляться медалями та орденами. Тільки я щось сумніваюся, що це орден. Ну, можливо, і орден. Орден «Знак пошани», можливо.